У цьому уроці ми поговоримо про перші кроки в роботі з C R M-системою SendPulse. Розглянемо, як створити обліковий запис, налаштувати профіль, запросити команду, призначити ролі та правильно використовувати дашборд для щоденної роботи. Ці налаштування допоможуть вам уникнути хаосу в майбутньому і працювати системно з перших днів. Щоб розпочати роботу з SendPulse C R M, достатньо створити аккаунт на платформі. Ви можете зареєструватися за допомогою імейла або Google аккаунту. Після підтвердження пошти ви автоматично потрапляєте в основне середовище платформи, звідки можна перейти в розділ C R M. У правому верхньому куті знайдіть свою аватарку або ініціали. Натискаємо і відкриваємо налаштування профілю. Тут ви можете змінити своє ім'я, мову інтерфейсу, часову зону та додати фото профілю. Рекомендується також увімкнути двофакторну автентифікацію для безпеки вашого аккаунту. Це простий крок, але він зменшує ризики доступу до ваших даних сторонніми. Тепер перейдемо до команди ролей та запрошення користувачів. Щоб розпочати командну роботу, потрібно запросити колег у ваш аккаунт. Для цього перейдіть у розділ налаштування аккаунту та оберіть команда. Ви можете вказати імейл співробітника, обрати для нього роль менеджер, аналітик, C R M-менеджер, кастомна роль, або обмежити доступ до певних інструментів C R M, імейл, чат-ботів тощо. Далі налаштовуємо ролі користувача. Кожна роль визначає, які саме функції буде бачити користувач. Наприклад, аналітик може переглядати угоди, але не зможе створювати, оновлювати чи видаляти їх, а менеджер буде мати повний доступ і також зможе переглядати розділ оплати. Ви також можете створювати власні ролі з унікальними наборами прав. Користувач отримає на пошту лист з запрошенням у команду. Потрібно перейти за посиланням у свій аккаунт, щоб прийняти запрошення. У випадку, якщо немає аккаунту SendPulse, то користувач отримає лист з запрошенням зареєструватися на платформі SendPulse. Користувачеві потрібно буде перейти за посиланням, заповнити форму реєстрації та придумати пароль. Зверніть увагу, що посилання на реєстрацію доступне сімдесят дві години. Якщо запрошений користувач не скористався запрошенням, власник аккаунту зможе відправити лист повторно. Також не забудьте підключити платіжні системи у загальних налаштуваннях вашого аккаунту, щоб автоматично приймати оплати через інтегровані сервіси. Після входу в C R M-систему ви потрапляєте на головну панель – дашборд. Це центральне місце для щоденної перевірки справ. На дашборді ви можете побачити загальну кількість активних угод, кількість нових угод за сьогодні, завдання, які потрібно виконати, статистику по закритих угодах, динаміку команди. Дашборд можна змінювати, обрати період, фільтрувати по менеджеру або воронці. Це зручно, у вас є можливість побачити, як іде продаж, хто перевиконує план, а хто затримується. Зверніть увагу на панель ліворуч. Тут є усе необхідне для зручної роботи з C R M. Мої воронки. Додавайте воронки та створіть для них етапи, щоб легко відстежувати зміни. На безплатному тарифі є можливість створити дві воронки. В межах воронки додавайте угоди та призначайте відповідальних менеджерів. Зберігайте всі дані про клієнтів у контактах C R M. Для кожного контакту буде своя картка з детальною інформацією про клієнта, нотатки, повідомлення тощо.
Підключіть поштову скриньку до C R M, щоб не втрачати листи, бачити всю історію переписки прямо в C R M і працювати з поштою без перемикання вкладок. Додавайте товари та інформацію про них у e-commerce. Підключіть інтеграцію C R M з телефонією Binotel, Ringostat, Aircall, UniTalk або з Google Calendar та іншими сервісами, доступними в маркетплейсі застосунків і шаблонів. Використовуйте менеджер файлів для роботи, в якому маєте один гігабайт пам'яті безплатно. Задійте мої завдання для своєї роботи та спільної роботи з командою. В налаштуваннях обирайте валюту в C R M та видимість розділів. Оберіть найзручніший для вас тариф або покращте свій, щоб мати більше можливостей. Тож підсумуємо. Щойно ми зареєстрували аккаунт і налаштували особистий профіль, запросили команду і призначили їм ролі, ознайомились із дашбордом і побачили всю динаміку в одному місці, та загально ознайомилися з можливостями SendPulse C R M. У наступному уроці ми перейдемо до створення воронок і управління угодами, тобто до самої серцевини C R M.